В центрі польської столиці на вулиці Краковське предмістя, Краковське Przedmieście, часто можна побачити іноземців, які фотографуються на фоні величезної кам'яної скульптури, копіюючи її позу, приклавши руку до серця. На жаль, не всі з перехожих знають, що це пам'ятник відомому польському поетові Адаму Міцкевичу. Якщо ви мешкаєте у Польщі, ви обов'язково маєте знати видатних поляків, тож давайте знайомитись із ними ближче. Це проект «Відомі поляки» на українському каналі P L. Мене звати Марія Бережко, давайте знайомитись. Цьому році виповнюється двісті двадцять шість років від дня народження поета. Він народився напередодні Різдва двадцять четвертого грудня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року на хуторі Заосе, поблизу міста Новогрудок. Тоді це була територія Литви. За три роки до появи поета на світ ці землі належали Речі Посполитій, а потім були приєднані до Російської імперії. Сьогодні це територія Білорусі. Тож Адама Міцкевича вважають своїм і поляки, і білоруси, і литовці. І він сам все життя пам'ятав своє коріння. Міцкевич завжди закликав до об'єднання заради пробудження та воскресіння народів. Твори поета неодноразово перекладались більш ніж двадцятьма мовами світу. Батько поета Ніколай був вихідцем із старовинного литовського роду. Колись він належав до знаті, але родина збідніла. Міцкевич старший вів адвокатську практику, щоб прогодувати сім'ю. Мати Барбара була єврейкою за походженням і належала до родини дрібного службовця. Цікавий факт. Брат Адама Олександр був першим професором юридичного факультету Київського університету, а потім професором Харківського університету. З тисяча вісімсот п'ятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки поет навчався в домініканській школі, заснованій при храмі святого Архангела Михаїла, і там захопився літературною творчістю. Перші свої вірші Адам написав у підлітковому віці. Жага до знань та старанність допомогли Міцкевичу отримати стипендію. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Адам став студентом Віленського університету у місті Вільна, нині це Вільнюс. Спочатку основним напрямом Міцкевича були фізика та математика, але за рік він перевівся на історико-філологічний факультет. Інтерес до літератури та історії виявився сильнішим.
З тисяча вісімсот сімнадцятого року Міцкевич був у лавах студентів, які брали участь у створенні патріотичних університетських об'єднань – філоматів та філаретів. Філомати були таємними шанувальниками знань, а філарети називали себе шанувальниками чесноти. Патріоти рідної країни, вони боролися за збереження рідної мови та національної гідності, пропагували допомогу нужденним. В той період Міцкевич написав відомий вірш «Ода юності». У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Адам отримав диплом про закінчення університету. Міцкевича направили до міста Ковно, нині це литовський Каунас. Чиновники, які панували у Віленському університеті, спробували захистити поета від участі в таємних організаціях, але не вийшло. Це започаткувало створення творів у дусі романтизму. У тисяча вісімсот двадцять другому році з'явилася дебютна книга віршів Міцкевича «Поезія». Перший том включав відомий цикл балади і поеми, другий увібрав поеми «Дзяди» та «Гражина». Міцкевич завжди боровся за незалежність Польщі та прославляв польську мову. У тисяча вісімсот двадцять третьому році Міцкевич був заарештований за справою філоматів у Вільні, у сучасному Вільнюсі. Він опинився у в'язниці і завдяки друзям через рік йому вдалося звільнитись. Поет був висланий з міста до Петербурга. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році поет побував в Одесі та Криму. До Криму Міцкевич прибув на яхті «Кароліна» у компанії з Генріхом Ржевуцьким, майбутнім шурином Бальзака. Підсумком подорожі Кримом став чудовий ліричний цикл «Кримські сонети», який Адам присвятив товаришам по кримській подорожі. Пушкін називав Міцкевича генієм. За словами літературного критика того часу Ксенофонта Польового, Олександр Пушкін ставився до Міцкевича з великою повагою. В його присутності був вкрай сором'язливий і звертався до польського поета, бажаючи почути його схвалення, бо вважав Міцкевича більш освіченим. Мандруючи Європою, Міцкевич влаштувався у Парижі. У французькій столиці він викладав слов'янську літературу в Колеж де Франс, опікувався польською бібліотекою, де зберігалися рукописи творів, які на той час неможливо було опублікувати в розділеній Польщі. У Парижі Міцкевич потоваришував зі своїм земляком, відомим композитором Фредеріком Шопеном. До речі, саме в Парижі Міцкевич написав один з найвідоміших творів «Пан Тадеуш». Його вважають останнім великим героїчним епосом європейської літератури. Прототипом головного героя став правознавець та полководець Тадеуш Рейтан. Твір багато разів був екранізований останній раз у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відомим польським режисером Анджеєм Вайдою.
Будучи студентом університету, Адам вперше закохався. Обранкою поета стала вісімнадцятирічна Мариля Верещак. Але щасливого майбутнього із нею не склалося. Батько Марилі віддав доньку за іншого. Незважаючи на втрату, Мариля була музою поета протягом тривалого періоду. Була в житті Міцкевича і спокусниця тридцятирічна Кароліна Сабанська. З нею він, до речі, познайомився в Одесі. Але жінка міняла шанувальників як рукавички. Ревнощі Адама стали приводом для розриву. Так з'явилися сонети «Прощання» та «Данаїда». Намагався поет побудувати стосунки з юною поетесою Кароліною Яниш, відомою пізніше як Кароліна Павлова. Також не склалося. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році дружиною Міцкевича стала Целіна Шимановська, дочка піаністки, чиї салони поет відвідував, перебуваючи в Петербурзі. У союзі Адама та Целіни народилося шестеро дітей. Але Целіна хворіла, в неї були душевні розлади, вона часто потрапляла до лікарні. Тож Адаму, як чоловікові та батькові, доводилось несолодко. У квітні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Міцкевич овдовів і вже восени того ж року поїхав до Константинополя, маючи намір організувати новий польський легіон для допомоги французам та англійцям у боротьбі з Росією. Але раптом заразився холерою. двадцять шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Адам Міцкевич помер. Хоча дехто вважає, що його отруїли миш'яком. На той момент поету було п'ятдесят шість років. Коли поет помирав, його друг Служальський запитав, чи не хоче він щось передати своїм дітям. Адам тихо відповів: «Нехай люблять один одного», і пошепки додав: «Завжди». В тисяча вісімсот дев'яностому році прах Міцкевича був перевезений з Парижа до Кракова і поміщений в саркофаг у Вавельському кафедральному соборі. Про Адама Міцкевича ходить багато легенд. Його називають першим шанувальником плавання із аквалангом, який тоді лише починали розробляти. Ще його вважають піонером у світі стартапів. Міцкевич мав славу пристрасного фотографа. В ті часи, до речі, фотообладнання було громіздким і вибухонебезпечним. А ще кажуть, що він перший у Європі написав науково-фантастичний роман «Історія майбутнього», який сам і знищив. Мабуть, щось таки передбачав.
Іменем Адама Міцкевича названа навіть горілка. І це не жарт. Міцкевич дуже відома у Польщі постать. Тож виробники горілки вирішили, що назвати свій продукт ім'ям поета – це гарний комерційний хід. Що ж, здається, вони не помилились. До речі, в Польщі також існує горілка з назвою одного з найвідоміших творів Міцкевича «Пан Тадеуш». Творчість Міцкевича надихала багатьох митців. Його твори ілюстрували такі художники, як Герсон, Андріолі, Смаковський та Лесер. На його вірші писали музику Чайковський, Римський-Корсаков і, звісно, його приятель Шопен. Аби дізнатись більше про одного з видатних людей Польщі, завітайте до літературного музею Адама Міцкевича у Варшаві. Він знаходиться в самому центрі на ринку Старого міста, в будівлі номер двадцять. Якщо ви мешкаєте у Польщі, то маєте знати її національних героїв. Вчених, поетів, письменників, музикантів, художників, кінорежисерів, акторів та інших діячів науки, культури та мистецтв, які увійшли в історію цієї чудової країни та прославили її у світі. Тож підписуйтесь на український канал P L, аби знати більше про відомих поляків. З вами була Марія Бережко. До нових зустрічей!